Виконати всі завдання в пам'ять про наших товаришів, наших побратимів. Я можу сказати, що ми зробимо все. Наш колектив Міністерства внутрішніх справ, Національної поліції, Д С Н С, Національної гвардії, прикордонної служби, міграційної служби. Ми зробимо все, щоб е, е, країна працювала стабільно. Ми зробимо все, щоб кожен громадянин України відчував безпеку. Ми зробимо все, щоб наша країна відчувала, що ми стоїмо на її захисті.
Пане Ігорю, чи будуть призначені заступники міністра замість полеглих сьогодні?
Про це говорити ще зарано. Ми маємо стабілізувати сьогодні роботу міністерства. Незважаючи на те, що велика трагедія у нас в країні, велика трагедія в системі М В С. Перше, що ми маємо зробити, це забезпечити стабільну роботу всіх органів та підрозділів Міністерства внутрішніх справ.
Я правильно розумію, що ви будете залишатися на посаді голови Національної поліції України і бути виконувачем обов'язків міністра М В С?
Так, ви правильно розумієте. Так, таке рішення уряду.
Розслідування причин катастрофи. Як ітиме далі? Що далі буде відбуватися?
Ми е, разом з іншими правоохоронними органами, Офісом Генерального прокурора, е, робимо все для того, щоб найшвидший час визначити і встановити, чому ця катастрофа відбулася. Тому е, будемо працювати день і ніч для того, щоб е, всі питання, які є у нас, у суспільства, на ці ми, ми мали дати чітку відповідь. Для того, щоб така катастрофа не повторилася в подальшому.
Пане Ігорю, і не можу не спитати, можливо, вже щось відомо про чин поховання.